Дванадесятим святом, і сьогодні ми святкуємо Хрещення Господнє. А ще це свято називається Богоявління. Чому? Тому що Свята Трійця явилася вперше і показала людям, що Бог є єдиний, але в якого є три іпостасі. Як ми сьогодні чули в Святому Євангелії, Господь прийшов до Іоанна Хрестителя хреститися на Іордані. І ось Іоанн Хреститель, ми знаємо, це був великий Божий пророк, про якого сам Христос сказав, що такого не народжувався такий пророк серед людей більше. Він був самим більшим пророком. І ось ми знаємо, що він прийшов для того, щоб уготовити людей, для того, щоб вони прийняли Месію, так, для того, щоб уготовити шлях Господу. А цей шлях був це людські серця. Чому? Тому що людина може тільки чистим серцем пізнати Бога. Якщо в людському серці буде жити гріховність, то вона Бога не зможе побачити, не зможе розпізнати, не зможе прийняти. І ми бачимо це на прикладі іудеїв, тому що ми бачимо, що не всі прийняли Господа, а деякі його навіть розп'яли. І ось ці люди, які не покаялись від проповіді Іоанна Хрестителя, ті люди, які не очистили своє серце, вони так і не змогли розпізнати в Христі Месію. Вони його розп'яли, тому що думали, що це людина, яка, так би мовити, возбуждає іудейський народ. І ось Іоанн Хреститель прийшов і почав проповідувати, що покайтесь, тому що приблизилось Царство Небесне. І якраз таки покаяння – це оце основне дійство, про яке ми сьогодні маємо пам'ятати. Тому що коли люди приходили до Іоанна Хрестителя хреститися перед тим, як прийшов Господь, вони сповідали свої гріхи, вони заходили в воду, сповідали свої гріхи, і тільки після того Іоанн Хреститель їх окунав, омивав, тобто понурював воду. І ось це так було символічно, що людина омивалася від своїх гріхів. І для іудеїв це також було зрозуміло, тому що в іудеїв було дуже багато ритуальних омовінь. Коли вони осквернилися чи були нечисті, вони мали омитися. Іоанн Хреститель показує, що основне, від чого повинна омитися людина, це від гріха, тому що тільки гріх забруднює людину. І ось після того, як Ісус Христос прийшов до Іоанна, Він його побачив, Іоанн Хреститель побачив Христа і говорить, що це Агнець Божий, який бере на себе гріхи цього світу. І після того, як Господь до нього підійшов, Іоанн Хреститель говорить: як я можу тебе хрестити? Тому що я повинен хреститися від тебе. А Ісус Христос йому говорить: залиш це, тому що нам повинно виконати всяку правду. І Господь зайшов до Іоанна в воду, і написано в Святому Євангелії, що він тут же вийшов. Він не оставався в воді, тому що він був безгрішен, він нічого не сповідав. Іоанн Хреститель його тут же похрестив, він тут же вийшов. І ось Іоанн Хреститель бачить, як на Господа сходить Святий Дух в виді голубя, і голос Божий, Бога Отця, говорить, що це Син мій возлюблений, в якому моє благовоління.
І ми бачимо, що коли Господь сьогодні пішов хреститись до Іоанна Хрестителя, по-перше, для того, щоб звершити пророцтво. Коли Ісус Христос потім після своєї проповіді Він заходив в Єрусалимський храм, в синагогу, Він взяв свиток, ми пам'ятаємо, розвернув пророка Ісаю, і там був цей текст, що Дух Господній на мені, і я прийшов для того, щоб спасти людей. І ось якраз таки Господь в хрещенні своєму засвідчив і показав всім, що Дух Господній на ньому, який зійшов у виді голубя. Потім, чому Господь також прийшов хреститися? Ми, як сказали, що люди омивалися від своїх гріхів, і гріх, він, так би мовити, символічно залишався в цій воді. А коли Ісус Христос заходив в цю воду і окунався, Він нічого в себе не омив, а Він навпаки взяв на себе оті гріхи, які люди сповідали в цій воді. Він їх взяв на себе і потім Він розп'яв їх на хресті. Таким чином, Він бере на себе всі наші гріхи, розпинає їх на хресті, і ми вже можемо бути від них вільні. А ми знаємо, що при створенні світу Господь що сказав? Господь сказав, що покарання за гріх є смерть. І ось Ісус Христос помирає за всіх людей. Він помирає на хресті за всіх людей. І кожна людина може, так би мовити, оберегти себе від смерті, тому що за нею вже пострадав Христос. Але їй що потрібно зробити? Їй повинно восприйняти оце спасіння, яке Господь дарує кожній людині. Тому що Господь своєю жертвою Він відкрив ворота аду, ворота раю для всіх людей. Він говорить, ворота відкриті, заходьте. Але людина повинна сама встати і піти, і зайти в ці ворота. А що для цього потрібно? Для цього потрібно очистити свою душу. І сьогодні в хрещенні ми повинні розуміти, що Господь сказав, той, хто не народиться від води і Духа Святого, Царства Божого не наслідує. Сьогодні, в цей день хрещення Господня, кожна людина має згадати, не прийти водичку освятити, мати першу на меті, а на меті вона повинна перш ніж згадати про свої обітниці, яка вона дає при святому хрещенні. Тому що кожна людина, яка хреститься, вона не тільки просто омивається від гріхів, вона й дає Богу обітниці. Священник питає людину, чи відрікаєшся ти від сатани, від всіх справ його, від всіх ангелів його, від служіння йому. І людина говорить три рази: отрікаюся. А потім священник її запитує, чи з'єднуєшся ти з Христом? То людина говорить, що з'єднуюсь. Тобто людина дає обітниці, людина дає обітниці не грішити, людина дає обітниці не Доторкатися до диявола, до його справ, до його заповідів. Людина дає обітниці не служити дияволу, а служити дияволу людина може тільки тоді, коли вона буде грішити і порушувати заповіді Божі. І тому ми повинні пам'ятати, що кожна людина давала з нас, якщо ми всі хрещені, ми давали ці обітниці при святому хрещенні. Ми їх повинні пам'ятати, що якщо ми хрестились, ми, як говорить апостол, що хрещення – це є обіцянка Богу доброї совісті. Ми обіцяємо Богу, що ми будемо старатися свою совість тримати в доброті, не осквернити її гріхом. І це ми Богу маємо тримати цю обіцянку, не забувати про неї. Ми повинні пам'ятати сьогодні, що в хрещенні ми всі хрещені. Господь нас омив від гріха, Господь нам дав благодать Святого Духа, Господь відкрив для нас ворота в Царство Небесне. Ми повинні пам'ятати, що ми дійсно маємо очистити свою душу від гріха. От коли людина сповідається, коли людина кається, приносить покаяння, говорить, що Господи, від щирого серця, що я каюсь в тому, що робила, хочу виправитись і хочу більше цього не повторювати, то ці гріхи йдуть в ту воду іорданську, яку і Господь, який бере їх на себе. Тому що Бог поза простором і часом. То, що звершується сьогодні, для Господа воно, так би мовити, постійно є зараз. Господь поза простором і часом. Він і вчора, і сьогодні, і завтра. Він це все, весь проміжок часу, він, так би мовити, охватує. І ось якраз таки всі оці гріхи, в яких люди каються, в яких люди сповідають, він всі ці гріхи вже взяв на себе в Іордані. Якщо ми хочемо від них їх від себе забрати і збавитися від цих гріхів, то ми повинні принести Богу покаяння, покаятись, попросити Господа пробачення і мати твердий намір більше не повертатись до цих гріхів. От твердий намір і засвідчення своїм життям, що ми не повертаємося до цих гріхів, оце є справжнє покаяння. Коли людина покаялась, попросила вибачення і більше до цього гріха не повертається. Або старається всіма силами не повернутися. Можливо, це сьогодні не вийде. Тому, дорогі брати та сестри, повинні це пам'ятати, що Господь сьогодні хрещається, Господь сьогодні бере наші гріхи на себе, Господь їх пригвождає на хресті заради нашого спасіння, тому що так возлюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного для того, щоб Він нас всіх спас, для того, щоб Він нам дав можливість повернути до достоинства, яке втратив Адам і Єва. Ми будемо це пам'ятати, пам'ятати те, що ми Богу обіцяли добру совість мати в себе, що ми не грішити, не ображати нікого, не злитися, не сваритися, що ми повинні жити в любові і в мирі. Тому це пам'ятати і просити Господа, щоб святою водою, якою сьогодні ви будете окроплятися, щоб Він дійсно також давав благодать для того, щоб ми цю добру совість завжди мали в добрі. Спаси Господь за молитву. Підходьте до центральної іконочки і виходьте на вулицю, і вам освятять і водичку, і всіх окроплять.